Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Малята, до нашого дитячого садка завітали веселі гноми. Їм дуже сподобався наш дитячий садок. Він великий, гарний, теплий. І вони нас попросили побудувати їм будиночки. Побудуємо будиночки для гномиків. Малята, чи однакові гноми? Так, один гном великий, а інший гном маленький. Який будинок потрібен великому гному? Так, великий. А який будинок потрібен маленькому гному? Так, маленький. Збудуємо гномам будиночки. Ось квадрати. Це стіни будинків. Які вони? Один квадрат маленький, червоний, другий квадрат великий, жовтий. Візьмемо дах. Який цей дах? Він трикутний, синій, великий. А який цей дах? Цей дах також трикутний, зелений, маленький. Ось цей дах який? Так, великий. Для якого він будиночка? Для великого. А цей дах який? Маленький. Для якого він будиночка? Для маленького. Маємо два будиночка. А чого бракує в будинків? Дверей. Так, у будинків немає дверей. Зробимо двері з прямокутників. Доберемо двері за кольором даху. У великому будинку дах синього кольору. Ці двері такого кольору? Ні. Ось сині. Синій прямокутник – це наші двері. Ось який гарний великий будинок у нас вийшов. А у маленького будиночка дах якого кольору? Так, зелений. Такі двері нам підходять? Ні, не підходять. А ці двері нам підходять? Так, підходять. Який гарний маленький будиночок вийшов. Ми побудували будиночки для гномів. Великий будинок для якого гнома? Так, для великого, а маленький будиночок для маленького гнома. Молодці, малята, ви впорались з роботою.
Малята, які ви молодці! Гноміки дуже вдячні вам за будиночки і пропонують пограти в веселу гру «Зроби як».
Як ведмедик. Як зайчик. Як конячка. Як каченята. Як пташечка.
Малята, ми гарно сьогодні з вами попрацювали, збудували будиночки для наших гномів, потанцювали, повеселилися. Та настав час прощатися. І ми з гномами кажемо вам до побачення.